Буковинська народна казка Кмітливий Мартин. Жив на світі бідний чоловік, що звався Мартин. Мав дітей, як бобу, а добра ніякого. Як заробить щось у багачів, то діти повечеряють, а як ні, то всі лягають голодні. Днина чоловікові тягнулася так довго, ніби хтось аж дві сточив докупи. Одного разу в хаті стало зовсім порожньо, хоч реви до неба. Чоловік забідкався, отож мо дожився, хоч іди пси бити. Аби не вмерти з голоду, він пішов до дідича просити допомоги. То був такий багатий панисько, що в золоті спав і золотом накривався. Русин сказав дідичеві: «Дайте трохи хліба або грошей, бо діти гибнуть з голоду. Я вам відроблю. У мене є кому робити, та дам півторби золота, як украдеш цапа у того чоловіка». І дідич показав на селянина, що тягнув на ярмарок старого цаписька. «Може, украду», – відповів Мартин. Він шкодував бідного селянина та подумав, що зможе йому добре заплатити, коли дістане від дідича півторби грошей. А як того мужика пустиш додому голим, заплачу цілу торбу, вигадує пан. І це зроблю. Мартин побіг у ліс, скинув один постіл і лишив на дорозі. Потім відбіг далі, скинув другий постіл і лишив його серед дороги. А селянин, що йшов із цапом, підняв один постіл, обдивився і жбурнув ним убік. Що мені з одного постола? Якби два, була би якась користь. Потяг цапа далі. Йде, йде і знаходить ще один постіл. Підняв, обдивився. Це пара тому, що я відкинув у корчі. Отом дурний, що не забрав. Прив'язав цапа до дерева і вернувся назад. А Мартин того й чекав. Він відв'язав цапа і повів до дідича. Тут маєте, пане, дайте півторби золота. А цілу не хочеш? Я ж тобі сказав, що як пустиш чоловіка голим, то дістанеш цілу торбу золота. Зачекайте, пане, я вам і те зроблю. Мартин затягнув цапа у недалекий став, забив його аж на середину, забив там паль і прив'язав цапа. Потім вийшов на берег і почав дуже мекати. Селянин почув мекання і прибіг до ставу. Уздрів цапа у воді і розсердився. Ох, чорте рогатий, ти аж туди від мене втік, я тебе зараз виведу. Бідний скинув одяг і поліз у воду.
А Мартин виліз із корчів, схопив його лахміття і дав ногам знати. Чоловік вивів цапа із води на берег, а вбрання нема. Що було робити? Дочекався вечора і в сутінку голий поплентався додому. Мартін пішов до пана, то дав таки йому торбу золота. Мартин поділився з бідним селянином, над яким позбиткувався із панської волі. А потім повернувся до своїх дітей, і вже вони довго не мали біди.